Рік лікується у лікаря-психіатра, пропрацьовує проблеми із ментальним здоров'ям, розповідає лучанка, яка не називає свого імені і просить не показувати її обличчя. Спочатку жінка намагалася впоратися з тривожністю самотужки.
Це зв'язано із війною. Я почала регулярно ходити в аптеку, купувати різні препарати, хто що радив. Але воно мені не допомогло. Я тривожилась по кожній несерйозній ситуації.
Первинну психологічну допомогу можна отримати у сімейного лікаря, розказує психіатриня медоб'єднання Луцької громади Юлія Даців. Аби потрапити до психотерапевта, не потрібне електронне направлення, достатньо записатися на прийом у реєстратурі. Кількість пацієнтів від початку повномасштабної війни збільшилася. Більшість звернень – це родичі військовослужбовців.
З 24 лютого 2022 року, за даними МОЗ, <clears throat> звернення до психіатрів, лікарів та психологів значно зросла. Це приблизно 680 тисяч населення. До лікарів первинної медичної допомоги близько 130 тисяч населення. Якщо з власної практики, то кількість населення в 2-3 рази збільшилася з самих звернень. В основному скарги наразі в пацієнтів – це на порушення сну, на підвищену тривогу, дратівливість, апатію. Люди не бачать майбутнього.
Займатися самолікуванням, затягувати із зверненням до спеціалістів не варто, каже психіатриня Юлія Даців.
Це не слабкість звернутися, а це ви проявляєте силу звернутися до спеціаліста. Перший візит – це просто почуйте мене, зрозумійте мене. Зазвичай такого одного візиту мало. Потім ми визначаємо такі психотерапевтичні практики, психотерапія для пацієнта. Якщо вже її недостатньо, тоді медикаментозне лікування.
У програмі «Доступні ліки» є антидепресанти, які можна отримати безплатно за рецептом психіатра, розповідає Юлія Даців. Пацієнтка, яка була на прийомі у лікарки, уже не приймає медикаментів. Завдяки терапії, каже жінка, навчилася долати тривогу.
Зараз можна сказати, що в мене цієї проблеми нема. Я раджу вам не боятися лікарів, психіатрів, іти до них.
Якщо в нас є коливання настрою, інколи хочеться поплакати, хочеться посміятися. Теперішній час війни це нормальні будь-які емоції, це нормальні. Ненормально, коли вони тривають довго.
Лікарка радить багато гуляти, мати повноцінний сон, харчування, не закриватися і не ізолюватися від інших людей. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.